Засоленими називаються грунту з надмірною кількістю легкорозчинних солей, які надають несприятливий вплив на ріст і розвиток рослин. Таких земель багато в Африці, Південній Америці та Азії, однак і у нас вони зустрічаються. Що робити, якщо вам попався саме таку ділянку? В даний час до засоленим відносяться близько 2,5 всіх сільськогосподарських земель на землі. А до середини нинішнього століття, як прогнозують вчені, небезпечний рівень вмісту солей буде вже у половини орних земель. У чому небезпека засолених ґрунтів? Який вплив мають ґрунти з високим рівнем солей на розвиток рослин? Перша проблема полягає в тому, що надмірне накопичення солей у ґрунті має токсичну дію на рослини. Деякі солі, карбонати, сульфати, хлориди діють на рослини як отрути, вони викликають сольове отруєння і можуть привести до загибелі. Друга представляє для рослин не меншу небезпеку. З високу концентрацію розчинних солей змінюється, стає вище зовнішній осмотичний тиск ґрунтового розчину. Через це коріння втрачають здатність засвоювати воду з ґрунту, а вода вкрай необхідна рослинам. Без неї неможливий процес фотосинтезу, з її допомогою відбувається транспортування поживних речовин до різних органів рослин. Вода бере участь і в процесі транспірації, випаровування, завдяки якому відбувається терморегуляція. І навіть якщо в ґрунті достатньо вологи, для рослин вона буде недоступною. Таким чином, засолення ґрунту впливає на рослини в будь-який період вегетації. Залежно від рівня засолення, негативний вплив солей може проявлятися по-різному, починаючи від зменшення розмірів сходів, зниження їх росту і темпів розвитку і закінчуючи повною загибеллю рослин. Причини засолення ґрунтів. Чому виникає засолення ґрунту? Всі причини можна розділити на дві великі групи. Засолення виникає природним шляхом. Засолення ґрунту відбувається під впливом діяльності людини. Зупинимося на причинах засолення більш детально. Природне засолення ґрунту найчастіше виникає в тих місцях планети, де присутній дефіцит вологи, недолік зволоження призводить до того, що постійно випаровуються з поверхні ґрунту ґрунтові води, підтягують солі з більш глибоких шарів до поверхні. В результаті їх концентрація в верхньому, орному шарі підвищується до згубних для рослин відміток. Зрідка причиною виникнення засолених ґрунтів стає високий рівень солей в самій материнській почвообразуючій породі. Таким чином були утворені всі солончакові степи в сухих і жарких місцях планети. Однак, як було сказано вище, не тільки природа, а й людина може стати причиною виникнення засолення ґрунту. Перша помилка – це надмірне внесення мінеральних добрив. Всі добрива – це розчинні солі. Якщо при їх внесенні людина слід інструкції і не перевищує рекомендовану дозу, то всі корисні речовини засвоюються рослинами і йдуть на формування врожаю. Якщо ж внести надмірно високу дозу, то рослина зможе засвоїти тільки частина добрива, Залишок же залишиться в ґрунті і призведе до того, що концентрація солі в ґрунтовому розчині збільшиться, почнеться засолення ґрунту. Друга причина, як це не дивно, криється в надмірному внесенні органічних добрив. Багато дачників вважають, що органічні підгодівлі ніякої шкоди принести не можуть, тому що вони натуральні. Однак насправді навіть натуральне корисно тоді, коли використовується помірно при надлишку органіки, як в ситуації з мінеральними добривами. Частина корисних речовин не засвоюється рослинами і залишається в ґрунті, підвищуючи концентрацію солей. Третя причина пов'язана з порушенням норм поливів. Частий поверхневий полив приводить до того, що вода швидко випаровується з поверхні ґрунту, а солі залишаються в орному шарі, поступово знижуючи його врожайність. До засолення ґрунту призводить і непомірне зрошення. В цьому випадку поливна вода з'єднується з ґрунтовими водами, притягаючи по капілярах до поверхні ґрунту їх солі. В результаті концентрація солей у верхньому шарі збільшується. Четверта причина, яка може привести до виникнення засолених ґрунтів, також пов'язана з поливом. Однак цього разу справа не в нормах, а у використанні неправильної води. Вода відповідного для поливу якості знаходиться в глибоких артезіанських свердловинах і природних водоймах, однак не у кожного дачника є можливість використовувати її для зрошення. Більшість поливає городи водою з колодязів або неглибоких свердловин, однак проблема в тому, що в ці джерела найчастіше надходять ґрунтові води з верхніх горизонтів. Їх відмітна особливість – сильна мінералізація, підвищений вміст солей карбонати, сульфати, хлориди, солі натрію, кальцію та інших елементів призводить до того, що зрошення такою водою стає однією з причин підвищення рівня солей в ґрунті. Про підвищеної мінералізації води, використовуваної в побуті, свідчить регулярна поява накипу на чайнику, боротьба з засоленням ґрунтів. А тепер перейдемо до того, як боротися з засоленням ґрунту. Перше, що необхідно зробити, це визначити рівень вмісту солей на ділянці, причому робити це потрібно щорічно, а ще краще 2-3 рази за сезон. Подібні аналізи проводяться в спеціалізованих лабораторіях. Після проведення дослідження буде визначено ступінь засолення ґрунту і його тип. Залежно від кількості вмісту солей ґрунту діляться на слабозасолене, середньозасолені, сильнозасолені, дуже сильно засолені солончаки. Тип засолення залежить від вмісту в ґрунтовому розчині основних іонів хлоридів, карбонатів і т. Існують чотири основних типи засолення: хлоридне, карбонатний, сульфатний, змішаний. На підвищений вміст солей в ґрунті можуть вказати рослини, які ростуть на вашій ділянці. Так, тривожним знаком має стати для вас поява полину, тамариску, кермека, лободи, солянки, перекотиполе. Що ж робити, якщо результати аналізу показали підвищений вміст солей в ґрунті? 1. Глибока промивка ґрунту. В результаті промивання солі з верхнього орного шару будуть вимиватися в більш низькі шари ґрунту.
де вони не принесуть шкоди рослинам. Для цього на 1 кб виливають не менше 100 води. Найкращим часом для промивання засоленої ґрунту є кінець літа, осінь. Для даної процедури бажано використовувати дощову або снігову талу воду, що володіє низькою мінералізацією. Якщо такої можливості немає, то знизити рівень солей в поливній воді можна, якщо налити її в ємності і поставити на кілька днів відстоюватися. Через 2-3 дні у верхньому шарі води висотою близько 70 см кількість солей зменшиться на 7-0. Всі вони осядуть на дно ємності. Поліпшити якість води і знизити її мінералізацію допоможе також використання фільтра очищення води. Поливати рослини потрібно рідко, але рясно, змочуючи ґрунт на велику глибину. Після кожного зрошення необхідно проводити розпушування ґрунту. Два пристрій дренажу, щоб солі після промивання не залишалися на городі, адже потім вони знову можуть піднятися в верхні шари. Їх потрібно відвести за його межі. Для цього перед промиванням облаштовують систему дренажу. Дренажну траншею риють в найнижчому місці ділянки або, якщо є така можливість, за його межами, щоб солона вода йшла в яр або подібне місце, яке не використовується для землеробства. Якщо територія ділянки велика, то риють ще кілька додаткових дренажних траншей, які примикають до основної. 3. Гіпсування ґрунту. Цей прийом також допоможе очистити ґрунт від розчинних солей. Справа в тому, що внесення гіпсу робить ґрунт більш водопроникною, а це сприяє більш ефективному вимиванню непотрібних солей з верхніх шарів і зменшення її засоленості. Вносять гіпс під осіннє перекопування з розрахунку 4-5 к на 1 к. Використовувати для гіпсування солоних ґрунтів можна як сиромолотий гіпс, так і фосфогіпс. 4. Посів сидератів. Деякі види сидеральних рослин зменшують кількість солей в ґрунті. Відбувається це в результаті того, що в процесі розкладання органічних відходів частина зайвих іонів зв'язується ґрунтовими бактеріями, що розкладають органіку. Завдяки цьому кількість солей в ґрунті зменшується. Крім того, перегниваючи заорані в ґрунт стебла сидератів забезпечить додатковий дренаж, після чого промивка ґрунту виявиться більш ефективною. Одним із кращих сидератів, які використовують на засолених ґрунтах, вважаються сорго, суданська трава і люцерна. 5. Внесення органіки. Високі дози напівперепрілого соломистого гною також здатні зменшити кількість солей у ґрунті. Причина все в тих же ґрунтових бактеріях, як і у випадку з сидератами, які, розкладаючи органіку, пов'язують іони токсичних солей, що призводить до зменшення концентрації солей, сприяє зменшенню засоленості ґрунту саме напівпрілий гній, сильно перепрілий гній, перегній. Для цієї мети не годиться, він призведе до прямо протилежного ефекту.
тому що за час розкладання в ньому накопичилася велика кількість солей. Не підходять для використання на солоних ґрунтах також ні пташиний, ні овечий послід, що підвищують її засолення. Засолена ґрунт не найкращий варіант для землеробства, однак при вмілому підході і вона здатна давати хороші врожаї.